Донецька робота присвячена саме євроатлантичній інтеграції в свій час і також на коротких курсах навчання був Національна академія оборони Угорщини, Нормандський оборонний коледж, і також в Збройних силах України перебував півтора роки старший лейтенант, начальник пункту, стреті хремій батальйон спецпризначення. Зараз демобілізований повернувся до своєї викладацької. Можна сказати, роботи, і тому е, дуже цікаво аналізувати цю, цю, цю тематику, тематику е, наших відносин з е, НАТО як інституцією. Це такі глобальні безпекові питання, які відображаються перш за все на нашій державі. Е, ну, Слід зазначити, що система міжнародної безпеки в, в цьому нашому столітті здобула, там грандіозних трансформацій. Росія відновила свої ревізійні такі агресивні плани. І е, тут НАТО як е, об'єднання зберігається фактично таким єдиним потужним військово-політичним інструментом колективного заходу і є центром глобального тіжіння для демократичних країн. Дві функції альянс виконує: це колективна оборона і стратегічна стабілізація європейського простору. Всі країни-члени НАТО, 32 країни, але мало того, що вони всі разом. Виробляють більше половини світового валового продукту, вони всі витрачають разом близько 55% світових військових витрат. Тут слід зазначити, що все-таки все є безмежна кількість викликів, з якими стикається Альянс НАТО. І перш за все, тут ми відмічаємо таку запізнілість реакції на чи чи події. Це е, приклад в цьому є і початок російсько-грузинської війни, і початок російсько-української війни 2014 року, і 22 рік масштабне вторгнення. Ми хотіли бачити більш чітку е, реакцію Заходу, більш активну, але ми не спостерігаємо таку стратегічну інерцію, яка часто е, проявляється в тому, що НАТО реагує постфактом. На якісь події, а не випереджаючи їх чи попереджаючи якісь виклики. Е, ну, таким важливим елементом, який негативно проявився в плані е, реакції з боку альянсу, з боку НАТО на ті чи інші події, це консенсус на модель прийняття рішень. 32 країни-члена НАТО, жодне в кожне рішення він Кожне рішення. Яке потрібно прийняти, то воно приймається консенсусом. І в основі цього в принципі, лежить здорова ідея. Щоб пояснити студентам, як це працює, я, наприклад, кажу, давайте ми, пропозиція є така, візьмемо сокири, пилки, підемо в ліс, там попиляємо дерева, в саду, попиляємо дерева, поваляємо їх, ну, може там будуть пеньки якісь, от, зробимо таку акцію. Хто за таке? Ну, хтось руку піднімає, але не всі. Є інша пропозиція. Давайте все-таки візьмемо е, відра, лопати, саджанці, підемо посадимо десь як дерева, щоб росли дерева, може там яблуки, може там буде якийсь більший сад. Цю е, ідею підтримують всі, а там, або більшість. Тобто ідея НАТО, консенсусу, це те, що можна об'єднатися навколо розумної ідеї. Навколо дурної ідея об'єднатися неможлива. Це такий запобіжник від е, якогось там радикалізму, чи якоїсь там крайності, чи якоїсь там відповіді неадекватної. Тобто все мусить бути продумано. І це е, е, ну, позитивна річ дійсно. Але е, противники НАТО вони. Ну, цю систему зрозуміло дуже чітко, і вони грають на тих особливостях, як це можна застосувати. Зокрема, в цих 32 країнах треба знайти слабку ланку одну, яка буде блокувати все. І весь механізм не працює. І це ми бачимо наприклад, в Угорщині, яка відверто працює діє на боку Росії, яка гальмує в НАТО рішення по наданню військово-технічної допомоги Україні. І не тільки вони гальмують також систему прийняття політичних рішень, зокрема навіть політичних заяв, які б бути набагато швидше, але е, внаслідок того, що потрібно знайти картові, е, шукається формула, яка об'єднувала всіх. Тому що слід зазначити, що не тільки дії там, наприклад, але і, е, наприклад, е, як назвати ворога. Е, там, це, е, Агресор, чи якась підламорожа держава, чи ще щось придумати. Це теж річ, яка консенсую. ми завжди ми бачили на початку всіх цих протестів такі обережні заяви генерального секретаря, зараз сама люди, які говорить, власне, те, що прийнято, може не те, що він думає, а те, що йому узгоджені, є така позиція. В реальних ситуаціях також в НАТО ми бачимо різні, різні оцінки загроз. Різний, різний рівень сприйняття загроз. Східна Європа, Балтика, Північна Європа, до речі, вони активно підтримують Україну. Вони, вони бачать загрозу з боку Росії. Вони мають якийсь історичний досвід спілкування з Росією, і це якби більш така адекватна оцінка. Потомість країни Півдня Європи. Окремі країни Заходу Європи, вони більше зосереджені на проблемах міграції, тероризму, проблемах близького сходу. І таким чином є цей так званий стратегічний розрив у підходах до стримування Росії, тобто для того, щоб виробити там чітку модель протидії Росії, немає такого повного розуміння всіма, ну відвичуючи однакове розуміння цієї загрози. І як краще її поповнити. <кій> ну, за, за цей період ми теж побачили всі в Європі, теж ми зрозуміли, що є проблеми з військово-промисловим комплексом, який не дотягує до сучасних потреб. В цьому аспекті там зараз прийняті плани, рішення і фонди, виділяються ресурси, очевидно, все буде змінено. Слід звернути увагу, що Росія топчеться по Європі. В більшій мірі, чим по США, але по Європі це очевидно саме своїми гібридними діями. Це інформаційні спосиперації, психологічні, політичні, і це все від енергетичного шантажу до там, скажімо, втручання в виборчий процес. Підтримка тих чи інших направ, ліворадикальних політичних партій, байдуже яких, лише би тих, тих, які вносять розкол, дискомфорт, от те саме, що вони робили постійно з Казацьком, з Україною, це все дуже добре використовують і в Європі. Ну І ще слід відзначити, що вони натравлювати одні народи на інші. Цим теж добиватись там певних успіхів, процес пам'ятати. Ключовим чинником невизначеності для, для НАТО є також сьогодні це і непослідована позиція Сполучених Штатів. Власне, ми це бачимо на прикладі цих останніх. останніх Пропозиції там 28 пропозицій, які, як виявляється, написали в Москві, але через там спецпредставника Віткафа їх підсунули в Україні як від Сполучених Штатів, і це вселяє якийсь подив, тому що завжди нам всіма в світі прославилася американська дипломатія як щось таке велике, грандіозне, завжди це великі посольства, велика кількість фахівців, дійсно великих професіоналів своєї справи. А як результат виходять такі речі, з яких багато хто сміється, і вони не отримують ніякої критики. Зокрема, що стосується НАТО, за там ну, зараз не слуху буквально хвилини на це увагу. Там, наприклад, йдеться про те, що там українська армія була обмежена в такій в такі кількості військовослужбовців. Що там про 600 тисяч, ну менше з тим. Якщо ж така формула звучить, то дивною є інші позиції, де йдеться про те, що потрібно надати серйозні гарантії безпеки Україні. Якщо всі мріють і хочуть серйозних гарантій безпеки, то звичайно власна армія для власної країни є найкращим рівнем гарантії. А якщо ми обмежуємо власну армію для України, то насправді ми хочемо давати ці гарантії безпеки якісь для України. Ні. Виходить так, що ні. Ну і не кажучи, вже там згадки ці про НАТО, зокрема, і е, те, що е, там е, країни НАТО не повинні брати НАТО в, в Україну в, в свою структуру, і це треба, щоб вони злучили. Ну уявляєте, якими вони е, ну тут, якби без великої преси, можна сказати, якими ідіотами повинні виглядати. У представники НАТО, коли 30 років нам писали про те, що Україна обов'язково буде членом НАТО, що двері в НАТО відкриті, От, недавно цей вільнюський саміт 2023 року, там в резолюції було сказано, що шлях України до НАТО неминучий, на наступний рік, 24-й рік Вашингтонський саміт. У резолюції було зазначено, що шлях України до НАТО незворотній, і на цьому фоні написати щось інше, це ж якби себе не поважати і весь цей процес співпраці інтеграції, який відбувся. Ну і нарешті там згадується про те, що НАТО може змінити свій статут. Це взагалі, ну просто навіть слів немає про це говорити. Якихось тому, що той же статут, який є у НАТО, з 1949 року, 76 років, ніхто не змінював, там жодного слова не змінено. Є 14 статей простих і доступних, і е, там не мор, і там йдеться взагалі про стаття 10, про те, що всі європейські країни можуть бути членами НАТО, якщо вони за цього захочуть, якщо будуть виконувати статут, вносити в свій внесок в загальну європейську безпеку і. Е, Чому там можна е, записати як там можна записати, що в одній країні можна, а іншій не можна? По якому принципу? По тому принципу, що так Росія хоче, чи Китай якось ще захоче, чи ще хтось. Тобто абсолютно це все нерозуміння цих процесів. Проте ми повернемося, е, щоб підійти ближче. До завершення свого виступу я згадаю власне, про, те, про ті успіхи, які у нас є співпрацювання з НАТО, це слід визначити, все-таки ну, на сьогодні ця повномасштабна війна вже відбувається три роки і 9 місяців, фактично, НАТО прийшло від такої точкової підтримки не більш цивілізованої. Головною подією цього року це став саміт в ГАЗі, де країни НАТО погодились виділяти. 5% вала внутрішнього продукту своєї країни на власну оборону. Це що ці кошти йдуть кожній країні на свою армію, на свою оборону. З цих 5% 3,5% безпосередньо на армію на збройні сили, на закупівлю техніки, на зарплату військовим, на, на все інше. А 1,5% – це інфраструктурні проекти пов'язані з безпекою. Що для нас важливо, що Вся допомога Україні, яка може, які можуть надавати ці країни, вони можуть цю допомогу калькулювати в, в, в об'ємах цих відсотків, які вони самі, цих п'яти відсотків, які вони самі прийняли для себе, що вони повинні витрачати відставку. Таким чином, це для нас гарантує все таки ну, легше, легше знаходження коштів. Для нас, тому що так чи інакше все одної потрібно витрачати на безпеку, на оборону так самі прийняли ці країни. Запрацювала система Пюру, це так званий пріоритетний перелік потреб України. Україна подає список своїх потреб, НАТО розглядає на першочерговість. Є країни, які беруться покривати ті чи інші витрати і різні форми оплати через фонди на двосторонній основі. Це все-таки дає більшу таку оперативність. Ми просимо те озброєння, яке нам потрібно, а не те, скажімо, що в них є хнізаємо на складах, як це було на початку війни, і це більш таких гучних підшого трати. Також започаткована система МАЦУ. Це е, та допомога та навчання НАТО в галузі безпеки для України. В німецькому Візбаденні знаходиться штаб. До 700 офіцерів виділено на цю роботу, причому там є офіцери не тільки у країн-членів НАТО, а навіть і Австралії, яка теж беруть участь у допомозі нашій країні. Є е, е, система Джатик, це в Польщі працював теж механізм по збору інформації по війні. І надання певних рекомендацій. Це єдина поки що єдина структура, де представлені наполовину і українські офіцери, і офіцери країн НАТО, і це працює як єдиний орган. Для нас це важливо. В цьому році ми продовжували отримувати літаки і 16 мережі. І Підписані дві амбітні дуже угоди зі Швецією і Францією. Сподіваємося, що вони працюють. І нарешті, нарешті є. Дата проведення наступного саміту НАТО це буде Анкара, Туреччина. Сподіваємося, що, ну, по-перше, там, очевидно, це перший саміт буде після поняття цих поправок про 5% на оборону, буде підсумок тих витрат, які, які НАТО застосовує, які країни-члени НАТО витрачають на власну оборону і також якісь. Аналіз того, що надається Україні, зміна цієї парадини. Сподіваємося, що Анкара, наступний саміт НАТО, дасть, дасть Україні певний поштовх не лише в цьому такому військово-технічному фінансовому процесі, а й в політичній підтримці України, тому що Україна де юре не є членом НАТО, а де факто ми фактично інтегровані багато натівських ситуацій. Дякую.